Tainted cinnamon sickening over 100 U.S.
Зіпсованою корицею отруїлося понад 100 американських дітей.
kids. Is the problematic ingredient coming from China?
Проблемний інгредієнт, імовірно, надійшов із Китаю.
A lawmaker is demanding answers.
Наразі законодавець вимагає розібратися.
Hong Kong's most prominent pro-democracy activist and media mogul stand trial on Monday.
Найвідоміший гонконзький активіст і медіамагнат постане перед судом. Джиммі Лаю висунуто низку звинувачень у межах драконівського закону Пекіна про нацбезпеку.
Jimmy Lai is facing a litany of charges under Beijing's draconian national security law, and if convicted, he could serve a life sentence.
Якщо його визнають винним, він може отримати довічний термін.
North Korea sent up a missile reportedly capable of hitting the U.S.
Північна Корея запустила ракету, здатну вразити США.
That's as Beijing meets with a senior official from Pyongyang.
Водночас до Пекіна прибув високопосадовець із Пхеньяна. А що про це думаєте ви?
What do you think about the state of the Chinese market?
Напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили.
Let us know below and subscribe if you haven't already. Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer.
Я Тіффані Маєр.
Applesauce with tainted cinnamon has sickened over 100 kids in the U.S.
Яблучним пюре із зіпсованою корицею отруїлося понад 100 американських дітей.
Now a lawmaker is asking whether the problematic cinnamon came from China.
Тепер один із законодавців запитує, чи не з Китаю надійшла спеція. Сенатор від Флориди Рік Скотт закликає управління із санітарного нагляду за якістю харчових продуктів та медикаментів розслідувати джерело інгредієнта у пюре трьох марок.
Florida Senator Rick Scott is urging the Food and Drug Administration to investigate the source of cinnamon from three brands of applesauce. That's after the products caused lead poisoning in at least 125 children in the U.S., ages 1 to 6.
Унаслідок його споживання у 125 дітей віком від 1 до 6 років сталося отруєння свинцем.
Health officials found the lead level in some tested products to be over 500 times the acceptable threshold.
Як з'ясувалося, рівень вмісту важкого металу в деяких продуктах перевищив допустимий поріг у 500 разів.
The products come from Wanabana, Schnucks, and Weis.
Йдеться про яблучне пюре Ванабана, Шнакс та Вайс.
Manufacturers recalled the products in October, so they should no longer be on store shelves.
Виробники відкликали продукти в жовтні, тож їх уже не повинно бути на полицях магазинів.
In a letter to the FDA on Friday, the lawmaker wrote, it also appears the company that was selling these fruit pouches was sourcing cinnamon from an Ecuadorian supplier that may have been purchasing cinnamon from Asian countries, such as Communist China.
У листі до управління із санітарного нагляду за якістю харчових продуктів і медикаментів або FDA законодавець написав: схоже, що компанія, яка продавала ці фруктові пюре, отримала корицю від еквадорського постачальника, який міг закуповувати її в азійських країнах, зокрема в Китаї.
In order to make products appear higher in value, therefore making a bigger profit.
Влада веде розслідування. Водночас FDA не перевіряє на наявність свинцю як продукти, що імпортуються до США, так і вироблені в країні.
The FDA does not test for lead in fruit imported to or made in the U.S. An FDA spokesperson told Politico that they have limited authority over foreign ingredient suppliers that do not directly ship products to the U.S.
Представник FDA також повідомив Політико, що агентство має обмежені повноваження щодо іноземних постачальників інгредієнтів, які не доставляють продукцію до США безпосередньо.
Cinnamon is a common spice for holiday cooking and baking.
Кориця – поширена спеція для святкових страв та випічки.
As of 2021, China was the world's fourth largest cinnamon exporter.
Станом на 2021 рік Китай посідав четверте місце у світі щодо експорту цього товару.
Food fraud is a common problem in China.
Фальсифікація харчових продуктів – поширена проблема в Китаї.
The most notable case is the 2008 baby formula scandal, where major manufacturers were found to be adding a toxic industrial chemical as a filler to boost profit.
Найгучнішим став скандал із дитячими сумішами у 2008 році, коли з'ясувалося, що великі виробники додавали в харчування токсичний промисловий хімікат для збільшення прибутку.
The tainted formula caused kidney failure and even death among Chinese babies.
Отруєна суміш спричинила ниркову недостатність і навіть смерть китайських немовлят.
Over 300,000 babies were sickened.
Отруїлося понад 300 тисяч новонароджених.
Also in 2008, tainted blood thinner from sickened.
Також у 2008 році в 11 країнах світу у партіях ліків було виявлено зіпсований препарат для розрідження крові з Китаю.
Also in 2008, tainted blood thinner from China was discovered in drug supplies in 11 countries.
Федеральна влада заявила, що в результаті вживання таких медикаментів у США померло близько 18 осіб.
Federal officials said the contamination was linked to over 80 deaths in the United States.
A long-anticipated trial has opened for pro-democracy media mogul Jimmy Lai.
Почався судовий процес над продемократичним медіамагнатом Джиммі Лаєм.
The Hong Kong activist is facing a string of litigations, all under a draconian national security law that Beijing imposed on the city.
Щодо гонконгського активіста порушено цілу низку судових справ. Усі вони пов'язані з драконівським законом про нацбезпеку, який Пекін нав'язав острову.
If convicted, the British citizen could spend the rest of his life in prison.
Якщо Лая визнають винним, британський підданий може провести решту життя у в'язниці.
Here are the details.
Outside of a courthouse in Hong Kong, dozens waited in line for hours to witness a historical trial.
Десятки людей годинами чекають у черзі біля суду в Гонконгу, щоб стати свідками історичного процесу. Колишній медіамагнат Джиммі Лай прибув у тюремному фургоні, а поліція посилила охорону прилеглих територій.
Former media tycoon Jimmy Lai arrived in a prison van as police ramped up security in the surrounding areas.
Для багатьох цей суд стане показником того, чи залишилася в Гонконгу свобода преси та незалежна судова система.
To some, it's a trial for Hong Kong's press freedom and a test for the city's judicial independence.
Дуже сумно, що Джиммі та інші, зокрема й члени моєї партії, опинилися за ґратами на багато-багато місяців і років.
Unlike many other high-profile figures, Kong's most prominent critics against Beijing, he was smuggled out of communist China at age 12 and began to climb the city's public figures.
Джиммі Лая вважають одним із найвідоміших гонконгських критиків Пекіна. Його таємно вивезли з комуністичного Китаю, коли йому було 12 років. Поступово він піднявся кар'єрними сходами.
In 1995, Lai founded Apple Daily, a popular tabloid known for its support for Hong Kong's pro-democracy movement.
1995 року він заснував Apple Daily – популярний таблоїд, відомий своєю підтримкою продемократичного руху Гонконгу.
But 2020 marked a turning point when Beijing forced its draconian national security law onto the city.
Але 2020 став поворотним моментом. Тоді Пекін нав'язав місту свій драконівський закон про нацбезпеку, за допомогою якого компартія змогла придушувати інакодумство за межами своєї юрисдикції.
The proposition was largely seen as a way for the CC to crush dissent outside its jurisdiction.
Незабаром влада провела обшук в Apple Daily і закрила газету.
As a result, authorities shut down Apple Daily. Lai himself was also slapped with a litany of charges which could land him a lifetime prison sentence.
Самому Лаю було висунуто багато звинувачень, згідно з ними йому загрожує довічний термін. Син Лая Себастьєн каже, що вирок його батькові наймовірніше вже ухвалили.
Lai's son Sebastian said that his father's verdict is likely predetermined.
It's a trial with three government-appointed judges,
Процес ведуть три судді, яких призначила влада, без присяжних, а міністр безпеки недавно похвалився 100% кількістю обвинувальних вироків.
no jury, and
Отже, процес – повний фарс.
the security minister recently boasted.
Sebastian is now leading an international campaign to secure his father's release.
Наразі Себастьєн веде міжнародну кампанію, щоб звільнити батька. Після того, як у 1997 році Велика Британія передала контроль над Гонконгом Китаю, Пекін пообіцяв, що місто збереже свою демократичну автономію.
After Britain transferred control of Hong Kong to China in 1997, Beijing promised let the city keep its democratic autonomy.
Але кулак КПК і далі стискається.
Fast forward to today, the CCP's grip is still tightening as hundreds of pro-democracy activists are forced into prison or exile.
Сотні активістів демократичних рухів опинилися у в'язниці чи вигнанні. Суд над Джиммі Лаєм, як очікують, триватиме 80 днів.
Jimmy Lai's trial is expected to last for 80 days.
On the sidelines of Jimmy Lai's trial, Chinese leader Xi Jinping met with Hong Kong's chief executive Monday.
Тим часом голова Компартії Китаю Сі Цзіньпін зустрівся з головою адміністрації Гонконгу. Той похвалив Сі за, цитата, «захист національної безпеки та реорганізацію системи районних адміністрацій Гонконгу».
The official praised the Chinese leader for what he called safeguarding national security and reshaping the Hong Kong District Council system.
Поки критики засуджують урізання свободу Гонконгу за китайського режиму, Пекін готується ухвалити новий пакет обмежень у межах закону про нацбезпеку.
That's as critics condemn what they call the erosion of freedoms in Hong Kong under the Chinese regime. This comes as Beijing officials prepare to impose a new round of security laws on the
Це станеться вже наступного року.
А тим часом влада Гонконгу поповнила список розшукуваних осіб. До нього потрапила молода дівчина Френсіс Хуей, за інформацію, про яку обіцяють близько 130 тисяч доларів, якщо це допоможе її арештувати. А звинувачують її у підривній діяльності проти комуністичного режиму. Ми поговорили про це із Френсіс.
У межах китайського закону про нацбезпеку громадянці США Френсіс Хуей висунули низку звинувачень. Це підбурювання до підривної діяльності та ймовірна змова з іноземними силами.
Звинувачення у підривній діяльності та інших злочинах покликані приховати реальні цінності, за які ми виступаємо. Це напади не лише на гонконгців, а й на тибетців, китайських дисидентів та тайванців, які виступають за демократію і свободу.
Be on the side of democracy and freedom.
Якщо це злочин, то так тому й бути.
Then so be it.
За словами Хуей, її звинувачують у тому, що вона закликала іноземні держави запровадити санкції щодо Китаю.
Нас притягають до кримінальної відповідальності за те, що ми робили тут, на території США. А все, що ми робили, це не змова з іноземними силами, не підривна діяльність. Ми просто стояли на вулицях і виступали за правду, справедливість та демократію.
The truth and justice and for democracy.
Хуей вважає, що ці звинувачення – відповідь на санкції США щодо 50 гонконгських чиновників, суддів та прокурорів, які стоять за придушенням громадянських свобод.
Вони дуже люблять використовувати термін «внутрішні справи». Вони засуджують будь-яке втручання ззовні. Але подивіться на нас, ми тут у США. Є люди, які живуть у Великій Британії та Австралії.
Foreign country.
Хуей каже, що уряд США робить недостатньо, щоб зупинити залякування та переслідування активістів.
Despite applying various sanctions,
США недостатньо співпрацюють з іншими демократичними союзниками щодо притягнення Китаю до відповідальності. Гадаю, ми повинні почати з вивчення проблеми міжнародних репресій і справді заглибитись у це питання та спробувати захистити активістів, які виступають у США.
That are residing in the U.S.
Хуей також вважає, що про придушення прав людини з боку китайського режиму має дізнатися більше людей і що США мають захистити цінності, які обстоюють активісти.
Зростання загрози у Східній Азії: у неділю Північна Корея запустила балістичну ракету. Її радіус дії достатній, щоб вразити будь-яку точку США. Так стверджує Міністерство оборони Японії. У відомстві зазначили, що ракета летіла понад годину, перш ніж упала в море на захід від Японії. Слідом за цим запуском Північна Корея виступила із заявою, яка засуджує США. Раніше в неділю до Південної Кореї прибув американський атомний підводний човен. США та Південна Корея активізували спільні військові навчання на тлі зростання загрози з боку Північної Кореї та її союзників. Нещодавно КНДР провела випробування цілої низки балістичних ракет. Пхеньян також заявив, що минулого місяця запустив свій перший військовий супутник-шпигун.
Китай закликав до миру та стабільності після запуску. Після того, як Північна Корея запустила ракету, міністр закордонних справ Китаю Ван І зустрівся з високопоставленим північнокорейським чиновником у Пекіні. Ван сказав, що Пекін завжди розглядав свої відносини з Північною Кореєю у довгостроковій перспективі і що Китай готовий зміцнювати двосторонні зв'язки. Сторони обговорили питання, що становлять взаємний інтерес, проте подробиць переговорів не розкрили. Північна Корея є єдиним офіційним союзником Китаю. Обидві держави пов'язані договором про взаємодопомогу в разі нападу третьої країни. Крім Північної Кореї, Пекін активно зміцнює зв'язки з Росією. Минулої п'ятниці віце-прем'єр Китаю зустрівся зі своїм російським колегою, щоб обговорити співпрацю в галузі енергетики. Росія зближується з Китаєм на тлі західних санкцій. Президент Росії високо оцінив зв'язки між двома країнами. За його оцінками, обсяг двосторонньої торгівлі цього року може сягнути 230 мільярдів доларів. Це більше за прогнозований показник 200 мільярдів. На сьогодні Китай найбільший покупець російських енергоносіїв.
Russia's biggest energy buyer.